Вітаю всіх на моєму каналі. Таке собі відео про одні з самих бюджетних українського виробництва водонагрівачів Novatec, які виготовляються в Одесі. Через що я вирішив записати таке відео, зовсім не проплачене, бо це я сам для себе за свої кошти купляв. Бойлер справа, який ви бачите, прослужив мені з 13-го року по 23-й і почав уже потім капати. Ну, ще не сильно, так сказати, капав, десь капля на 10 хвилин собиралась там. То він мені до моменту зйомки ще служив до 24-го початку. Да? Тоді у них були ось ця модель ЕВН А-50, я так розумію, електричний водонагрівач 50 літрів. 5 років гарантію давали, ну, а він два сроки гарантії прослужив. Так що це дуже добре для такого бюджетного бойлера, да, чи водонагрівача, правильно. Значить, чистив я його за весь срок експлуатації 4 рази, 4 чи 5. Перший раз я почистив десь минувши 3 роки з початку експлуатації, коли вийняв, вода дуже погана така у мене, ну тут в квартирі воно із ржавчинкою, там, в общем, вона тут так чиста, ну, є свої нюанси, коли накип і так далі. Десь пів відра через 3 роки насобиралося окалин, які відпадали від тену. І там прям, ну, насипу багато. Анод тоді через 3 роки вже дуже такий згрижений був. Тобто, ну, ще оставався там магній, але зовсім мало. А на другу чистку, яку я десь робив років через 5 експлуатації, вже той анод був самий огризок. А раз анод я не міняв, тому він почав уже не анод, а вже давай там гризти бак. І якби, може, міняв, то може б ще й більше прослужив. Ну, то таке, що було, те було, то вже не зміниш. Значить, трошки вони відрізняються. Модель ця ЕВН А-50, а нову, яку я купив, ну раз цей 10 років прослужив, то чого б не взяти майже такий самий. Ну, точно такого ж не було, оскільки проходи вони вже поміняли, так сказати, політику всіх назв. Вони вже на латинську перейшли. Тут НТС Зараз, секунду. Ось верхній NTS 50. 50 літрів також. Цей старий трішки жирніший, бочкатіший і десь на сантиметр півтора довший. Хоча одинаково ж вони по 50. Логотип на старому трошки такий з овальним округленням. Тут уже простіше, наліпка така рівна. Як бачимо, пластмаска чуть-чуть підрижіла в манометрі чи в цьому в датчику температури, точніше. Там теж трошки підрижіло. А так, пофарбування, як бачимо, відмінне, білосніжне, все чудово. Ну, старий своє віджив, потік він понизу. Тут отвір, де пластмаска вставляється, де входить холодна подача холодної води, там потекло. І позаду. Зараз покажу. Так, бачимо тут потік, да? І ось. Ось потекло. Це такий собі регулятор від стіни. Він ближче, далі викручується, щоб рівно паралельно стіні стояв бойлер. Така сама схема кріплення і там, точно такі самі оці от. Значить, бачимо, да? Ну, тут здалека поганенько видно. 1200 Вт, той так же само 1200. Модель тут ЕВН А-50, в того NTS 50. Ну, звісно, Україна 482. В Одесі, Novatec. Ну, тут не зазначено іменно, що Одеса, ну, я знаю це. Дата 07.03, тобто 13-го, 7.13 я його, тобто це його зробили, а купив я його 9.13. Щоб це все от підтвердити. Да, з звичайного магазина брав за 810 гривень, а це на те время по курсу 8, 101 долар приблизно. 9, через 2 місяці після виготовлення. Ну, от 10 років він от пахав.
Моделька, як бачимо, тоді дві брошурки йшло. Це у нас інструкція, це у нас сервісна типу книжка, 5 років гарантії дала 2 сроки від бабаха. Отак, цей новий. Вже йде одна бумажечка, водонагрівач, там бла-бла-бла, інструкція з використання і сервісна, ну, коротше, два в одному. Як бачимо, по енергозбереженню не супер-пупер, але, ну, із сухим теном вроді би кажуть більше лучше. Хоча, ну, якщо чистить нормально, то які питання? То якщо довго не чистить, тоді йде забруднення, тен гріє, тобто він то електроенергію тягне, а вода сама погано нагрівається. Тож частенько чистить треба бажано кожен рік. Ну, у мене коли як приходилося, ж кажу, за 10 років 4-5 чисток зробив. Треба почастіше анод міняти. Тут обичні тени не сухого, не сухі, звичайні міняти. Анод в таких треба магнієвий цей раз на рік рекомендують. Ну, в залежності ще, як ви використовуєте, якщо у вас там сім'я велика і ви часто, він там все время якби работає, работає, якщо там один чи двоє, вже менше трошки. Ну, то есть, як в залежності експлуатації. Чим більше використовується, тим більше ж, понятно, і частіше чистить, і все таке. Це всім все зрозуміло. Значить, це я купив. Це свіжачок, зроблений він 2-го, 24-го, тобто в лютому 24-го, а в березні вже я купив через місяць, да? Самий свіжачок, ми трошки, понятно, що відрізняються там і датчики, і ті самі. Вже, як бачимо, і кришка тут інша стоїть така от, а тут полукругла така. Ну, а так все як є, так і є. Значить, тут по кріпленню можу ще вам показати. Це дещо перекручу, ну, це ось кран перекрутиться, це перехід на металопластик. Там є всі ці накрутки, це скрутиться. Ця штукенція є, он нова, внизу валяється, обратний клапан. Обратний клапан, значить, буде новий. Тут ставиться, через що я поставив тройничок, є обично зразу з виходу обратний клапан і кран. Я, значить, поставив тройничок, поворот на Тут іще один кран. Оскільки де гаряча вода, там іде стержень до самого верху у бойлері. Ну, це зараз перевернутий він, а так іде, і злити з нього неможливо. Це треба перекривати кран загальний, а потім відкривати кран там, допустим, в ванні чи у кухні. Відкривати, щоб злити. І через нього там воно хрокає дуже довго і щось там зливається. Але це морока, простіше отак от перекривається тут, а тут відкриваєте і виливається. Це тут у мене тут ще був значить, шланг, який там подальше. І той шланг так прикипів, що я викручував. В общем, як бачимо, надвоє кран роздвоїв. Ну, в общем, походу я його буду на викиді, новий вже є. Оскільки, ну, в общем, я викручував, викручував, там різьби вже попортив, а викрутити неможливо. Не знаю, що він так прикипів і так далі. Значить, ось всі моменти. 1200 Вт, там 50 літр, все-все-все, дата виготовлення. І новий. Новий, значить, ось. Підведу, щоб все це хорошо можна прочитати. Також дату бачимо виготовлення. Сподіваюсь, що він мені прослужить, ну, хоча б 5 років це должен би, як кажуть раніше, добротніше робили усе, любу битову техніку, да? Побутову. І пральні машини, і все-все-все. А зараз, вроді б то, якість погіршилась, але будемо сподіватися, що тут все, ну, візуально якість ніяк не погіршилась, тобто якщо зверху. А от що саме головне в бойлерах, це баки. Якби їх робили з нержавіючої сталі і з хорошою пропайкою або даже, ну, зварюванням хорошим таким зачищенням, там, щоб воно нержавійка така добротна, то це пошти був би, ну, не вічний, так сказати, да? Но працював би дуже довго. А коли роблять із звичайної сталі, потім емаль покривається, то десь може навіть, ну, якщо все добротно покрито, то воно більш-менш. А як десь не допокрило, особливо на швах є там состиковки оці, там біля швах, і якщо хорошо емаль не промастилася, то там і починає в першу чергу їсти, от, так сказати, метал. Ну, в общем, по кріпленню розказав, як лучше, що вставляємо тройничок для злива, і буде добре.
І так, всім тоді всього найкращого, до нового відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі!